Сьогодні «Народний контроль» завітав на дитяче свято «Я і Україна». Давайте розпитаємо в дітей, що для них Україна та як їм свято. Слава Україні!
Героям слава!
П'ятикласниця Вікторія старанно малює сонце. Та робить вона це не для конкурсу. Малюнок передасть воїнам АТО, під яким написала вірш. Його дівчинка склала сама.
Вже не синє наше небо, вже не жовті ті поля, вже все сіре і все чорне. Невже України вже нема? І у цю сумну хвилину жовтеньке сонце сіре заступа. І повернулась моя земля, повернулась Україна моя.
Дівчинка каже, написати вірша було нескладно.
Я люблю Україну, ну, це все, що треба, це все, що треба, щоб написати вірш цей.
Козак Андрій, він же боєць АТО, зізнається, дитячі малюнки у бою надають наснаги, навіть ті, що написані з помилками. Сьогодні ж Андрій у відпустці, готує для малят картоплю по-бандерівськи. З нами він ділиться секретом приготування.
Ну, картопля, сало, сіль, приправа. Ну, все нарізається, цибулька, ну, воно ж йде шарами. І, ну, в класичному рецептурі вона взагалі то відро перевертається, обгортається вогнем, потім воно вогонь, ну, розгрібається жар і витягується то все.
Сьогодні Андрію передають новеньке авто. Зовсім скоро на ньому він повернеться у АТО. Автівка коштувала три тисячі євро. Гроші на транспорт зібрали волонтери та активісти народного контролю.
Автомобіль не поїде порожнім, ми маємо запакувати його відповідно продуктами, водою, там, іншими якимись необхідностями, які потрібні зараз було би воякам.
На схід поїдуть також дитячі малюнки та розфарбована мапа України. Малюки вмукали руку у фарбу та залишали на ній слід.
Ми цю карту робимо для наших вояків, які захищають нашу Україну. Вони допомагають нашій Україні перемогти.
Я знаю, що ви нас не знаєте, але ми вас знаємо як героїв неньки України і бажаємо, щоб вам на серці було стало тепло і, ем, і щоб ви поверталися живими.
Активіст народного контролю Михайло Дідух каже, дитячі малюнки важливіші за будь-які речі.
Коли військові отримують посилку, вони першим ділом а, читають листи, розглядають малюнки, а потім йде вже все решта. Тобто ми, коли навіть передавали посилку друзям нашим, то ми за запитання, ви дивилися, що ми вам передали? Вони кажуть, ні, ні, ми малюнки читаємо, це, ми роз-, дивимося малюнки, читаємо листи. Ще дітки тут готували ці, з цієї школи, готували листи, в яких були жуйки, там ще щось. То було настільки цікаво, настільки креативно, що хлопці тим живуть, реально воно їх тримає.
Депутат Львівської міської ради Валерій Веремчук запевняє, дитячі малюнки знайдуть місце серед військових.
Вони в них на самому почесному місці – біля серця або біля автомата.
Батьки задоволені святом. Такі події пробуджують у дітей патріотизм.
Частіше треба, щоб люди, щоб була свідомість нації, щоб знали, хто ми є, який наш корінь.
Малюки співали українських пісень та брали участь у козацьких забавах. Дітям свято сподобалося. Галина Якушко, Юрій Романко, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.